Сагайдачного номер 203 від 18 липня 2014 року про заохочення особового складу студентів, які завершили навчання в Академії сухопутних військ за програмою підготовки офіцерів запасу та успішно склали випускні екзамени. За високі показники у навчанні, зразкову військову дисципліну, проявлену ініціативу під час проходження навчальних зборів в Академії сухопутних військ та з нагоди складання військової присяги на вірність українському народові наказую нагородити грамотою курсантів Лукшу Андрія Олександровича. Михайлишина Івана Васильовича.
Треба було ходити.
Пристай Андрія Ігоровича. Рудницького Віталія Олеговича.